Вітаю. В общем, подивився в інтернеті, є сильно дуже багато розумників, які роблять іншим гадості. Хоч і тематика зовсім не та, то що розміщає відео. Думаю, цей ролик розміщу, і комусь він буде корисний. І так, у вас є, наприклад, Telegram, свій кабінет, і його взламали, і ви не маєте доступу до свого кабінету, або, як кажуть, аккаунту. Як вийти з ситуації? Наприклад, в пошуку Google написав «поддержка Telegram». Ну, правильно, конечно, українською це підтримка буде. Вот. Ну, як уже вписав, так і показує «поддержка Telegram». Тепер дивіться. Список сайтів пішли, і от уже перше на українській написано «підтримка». Можна сюди натиснути, можна сюди натиснути. Все те ж саме. Тепер, що виходить? Для того, щоб повернути свій лічний кабінет або аккаунт, що для цього потрібно? По-перше, коли ви реєстрували лічний кабінет в Телеграмі, у вас повинен бути той номер активний. Тобто, інакше кажучи, щоб був доступ до нього. І друге, повинен бути у вас поштовий адрес. Маю на увазі електронна скринька, email її ще називають. Тепер дивіться, коли ви зайшли сюди, написано: «Опишіть свою проблему». Тобто, ви не можете, наприклад, з телефону зайти, так і пишете через комп'ютер. Тобто, в даному випадку я відео записую на телефон і демонструю в комп'ютері інформацію. Це набагато зручніше, звісно, використовувати і комп'ютер, і телефон. А також, можливо, буде випадок, що у вас є тільки телефон, ну тоді прийдеться повозитися. Воно все мілке, його треба копірувати, вставляти або вручну писати. І так, де написано «опишіть свою проблему», описуйте подробно її. Тобто, наприклад, я пробую війти в аккаунт, мені пише Помилка 404. Це приклад. Далі написано ваше повне юридичне ім'я. Можете написати, як ви там себе прописували, Кузя, наприклад, або якусь назву вписували свого лічного кабінету. Далі. Нижче прописуйте ваша адреса електронної пошти, то, що вам попередньо казав. Вписуйте сюди свій емейл. І нижче ваш номер телефону. Вписуйте свій номер телефону. Для України це буде плюс 3, 8 і далі вписуйте свого оператора, там 0 95, там 099, 063, там 073, наприклад. І повністю номер написали, і потім натискаєте «Надіслати». І приблизно за день вирішить вашу проблему. Можливо, знадобиться часу там тиждень-два. От. І після того, як ви натиснете «Відправити», тобто в даному випадку «Надіслати», на цю кнопку натискаєте, коли заповнили всі ці поля. Періодично треба буде заходити на свій емейл і дивитися, яка інформація прийшла від служби підтримки і чи вона прийшла, коли ви перевіряєте. Також слід в емейлі своїм дивитися на спам, періодично заглядувати, бо, можливо, і туди воно може потрапити письмо. Також варіант є не чекати, коли прийде письмо, а спробувати періодично заходити, наприклад, через свій телефон і попросить ввести свій номер телефону, ще щось, і пробуйте підключитись до свого кабінету. Або буде помилку якусь писати, або вам все-таки прийде смс-повідомлення. І ви його впишете, коли попросять у вас це в телефоні, і ви потрапите опять в свій лічний кабінет. Тобто це саме такий варіант я попробував озвучити, саме складний, до якого доступу взагалі нема. Тобто сторонній має доступ, а ви взагалі не маєте.